Поки ви дивитесь, як погано варить полуавтомат, той G T M-овський, яким Вадик уже прицепів наварив, я не знаю скільки. Е, отут проміжутки можу показати, отакі ручки є. Не те, що було раніше, на станках люди почали робити. У мене є в продажі. Качество хороше, не підгинати не треба, не этот. На преса гнуть, не домкратами, як раніше. В общем, Вадик сказав, що лучше цих поки не бачив. Ну і не може брехати. Так, видвинувся на Глобіну. дванадцять тридцять уже по времени. Комплект бортів лежить. Кажу конику: крась. Ні, каже, я не хочу красити, я позвоню, отморозюсь. Короче, позвонив. Розказав дідові, що. Ні, воно і правда, як будеш завіси проварювати, то повигора кусками, ну. Короче, каже, так, грунтовку положу, самі покрасять, все от. Їдемо. Зараз туди-сюди і до вечора, мабуть, кататися будемо, да? Повернув на Глобіну. Ну, це то, що, по-моєму, сосиска вариться, матуся не париться, чи то нявське. Не помню, короче. В общем, Глобіну теж десь м'ясо делають. Це бред, сука. Це скорость движения. Це ще хороший зараз кусок дороги, щоб ви розуміли. Наскільки я пам'ятаю, в цих краях взагалі асфальт, він, ну, от землі отстрибує, як на пружині. Ну що це, блядь? Короче, тігри вчора не знімав, сьогодні знімаю, Оржиця. Зараз поп'ємо кофе, дивіться, що є. Те зараз веземо на Кропивницький Кіровоград прицеп, цей вроді продався. А, а це там боськи, балансіри всякі, зараз веземо. А шпильок Вадик дав. Ресору поломану шпильок Вадик насобирав, короче, на цей прицеп, що там не вистачає. Тут там будуть на нього бочку ставити. Це ще поїдемо торганем чуть-чуть. Оксана десь там пішла кофе, каву по-оржицьки мені заказувати, замовлять. Ну, який самоліт. Зараз далі нас жде якраз нормальна дорога. А це та сама дорога на Чорнобай, яку отремонтували, чи Чорнобаївку, як вона правильно, з Оржиці. Яку отремонтували два місяці назад. Ну, нравиться? І мені нравиться. А по телеку про перемоги розказують, і все, і все хорошо.
Ну, ви поняли, да? Покажу вам на всякий случай, що нічого не помінялось в дорогі, тому що, може, ви переживати будете, що її справили, та я їхав по-нормальному. Ні, ребята, все як було, так і осталось. Все дуже хуже. Потужно, я б сказав. Ще б світофор смарагдовий десь тут причепили. Щоб вообще було там на, то, на акаціїні, а там світофор на дорогу, і все. Потужний світофор смарагдовий. Чітко, да? Ех. Хорошо, ті повноприводні їдуть, воно там заїхав колесо, вони високі і шурує по одній стороні, тільки грязь ляпотить. Доїжджаємо до Кам'янки.
Номер телефона, якого ви телефонуєте?
Менеджер що робить?
Добре, перепишу. Гречку відправимо.
Страшний движ. І так, тігри, тігри і тігрюлі. Короче, сімнадцять двадцять уже время. Десь доїжджаємо. Куди ми доїжджаємо? До П'ятихаток. Стали в маркетопті, це перший раз кофе і зараз буду салати все откушувати. Салати з олів'є, та знову поняли. Так, дуже швидко все происходит. Короче, розпродали, заїхали на гараж, набрали, зараз покажу, що. Заїхав до Джексона. Зараз тут масла, фільтра і щось тарахтить. Короче, це на прицепи проводку, на бочку, це на прицепи. Крани тормозні, катафотики. Кому що надо, номер в описании. Запчасти на прицепи любі есть. Вот. Де фільтр викинули, щось він аж щось аж дуже чорний. Наверное, більше, ніж десять проїхав, да? Чуть-чуть. Ну, я не записував цей раз. Нормально. Короче, ребята, я вам що скажу, я даже не, так і не поняв, заїжджав я на СТОшку чи ні. Що ви спросите? Всього лиш три тисячі гривень поміняв масла, фільтра. І там щось підкрутили, короче. Справа тарахтить. Кажу, робіть щось там ходовки, срака, що ви наробили? Дьоргали, дьоргали, короче, об'яснили, там супорт, якась направляюча і знашується. І воно тарахтить, каже, или супорт міняти, или так їздить. Кажу, це не ходовка, ні, кажуть, по ходовці все. Вообще не то, що чико-бамбоня, бо я ж то стойку міняв. Так що, а, і ззаді щось торохтіло, то якась херня з ручника, там воно щось там, ну просто дребіжить. Стремянки, хірянки, ресори, все сайлентблоки передивились. Короче, машина вся в огнях. Е, що я розпродався, показав. Зараз їдуть тяги реактивні, передам людині. І, мабуть, треба їхати на гаражі, ті, що ближе тут у мене до війни.
Там ще петлі є, короче, на евакуатор все накидувати насип'ю. І все, вивозиться. Вивозиться, не держать його тут. Скажем так. Так, тігри, короче, вже на парковці. Заїхав на гараж, позабирав тут на П Т С дев'ять. Ремкомплекти всякі сошки лежали. Велосипед. Якісь посилки, мені їх поприсилали ще у двадцять третьому году, короче, так воно лежало до сих пор не відкрите. Даже не знаю, що там, диски якісь хтось колись присилав, так я в гараж кинув. <laughs> Це тільки розковиряв, що воно є. А воно ще посилка. Ну, короче, даже <laughs> не знав, що воно таке є. Е, петлі там було трошки, вкидав петлю на кучу. Ну, все, в принципі. Йдемо ночуємо, бо вже п'ятий час, чотири, чотири з чим-то. І завтра гей-гоу. Кому надо петля, кстати, есть. Так, там дальше Днепр. Дніпро. <laughs> Чому ми сюди поперлись? Юра, на чому поперлись? О, не знаю. Зараз ми будемо купляти. Я вчора купався, листав у Оликсі, знайшов прицеп. <laughs> Ну, я б його ніколи не купив, ну, типа, ну, з нього там зазора небагато, ну для контента, <laughs> ну, зараз подивитись. Я такого <laughs> ще не бачив просто. Це смішний прицеп, назвемо його. Ми їдемо по прицеп, який ти ще ніколи не бачила, і тобі дуже буде смішно. Та вона, наверное, слухає якусь там Рамштайна. Чи бу- бутирку слухаєш, а Мішку Коломойця.
Да, Мішку Коло... Мішку Коломойця. Любитель слухає.
Зараз тут ще шістдесят кілометрів попетлять. Глянете, якого мо- монстра знайшов, ну просто чисто для контенту нормальна тема. Так би я його, наверное, не купив би, ну а так, а що делать? І так, господа, Чумаки, називається село, таке підлампічене, нормальне. Е, <laughs> прицеп купив. Зараз десь там стану, покажу. Там прицеп два метри длиною. Він, мабуть, ширший, ніж длінший. Отак про нього можна сказати. Зараз десь станемо кофейка купити, покажу вам покупку мощную. Ну, по деньгам ціна нормальна була. Ну, як нормальна? Я ж кажу, такое. Металолома з нього не буде, от в чому проблема. Надо було дешевше брати, ну, тільки для вас <laughs> це, ну, надо бачити. Таке ізвращ... ізвращена фантазія якогось сварщика, так його називаємо. Царичанка, зараз їду вже настраюсь пирожки їсти. Прошлый раз зеркало отпало, ось їду, ця випала повністю панелька. Ну, дорога от именно, ну, хороша, ну, ну я не знаю, божественна. Чи нельзя просто ці бугри, блядь, фрезою зрізати і все, і якби ям немає, ну їхати же по ній, ну це піздець. Дивіться, ми вже в Полтаві на виїзді. Е, тут є прийомка, должна була фура приїхати, десь з колхоз порізали. Пока, пока немає, в общем, ждать время Мішка не хоче. До вечора сказали буде. В общем, зараз п'ємо тут на Кулиничах Е, узвар у них добрий, чи що там є, морс, узвар, що-небудь холодне. Пирож, пирожків наївся, аж это, надо чимось їх трамбануть. І все, і гайгов на Лубни. К- каже, я вже пасок напекла, кл- в церкві була, а освячені, да?
Вже й в церкві була, вже. Да, да.
Все. Справилась.
На.
Ну, це добре. Що я купив, спросите ви? <laughs> Прицеп два метри длиною і два двадцять шириною. Бачили таке чи ні? Я такої херні ще не бачив. Ну, може не два, може два п'ятдесят длиною, ну. Обрубок незвичайний. Щось там Юровна побігла рози куплять. І будемо далі двигати.